У Києві на вулиці Грушевського люди почали сходитися близько 9 ранку. Вже за годину тут зібралися тисячі. Під стінами Верховної Ради зібралося близько 5 тисяч мітингувальників. Люди прийшли підтримати опозицію. Вимагають від депутатів не голосувати за рішення Віктора Януковича щодо перебування російського Чорноморського флоту на території України ще на 25 років. Протестувати приїхали активісти з усієї України, молодь, люди старшого віку, різних статків.
Чорне море – це дар Божий. І імперіалісти, мілітаристи оттуда геть.
Свідомо розділили народ України з правої сторони і з лівої. Однаковий народ. Ми бідні і вони бідні. Але зараз іде тільки боротьба кланів. Я прийшла за те, щоб українець був господарем, як це записано в Конституції.
За нашу державу Україну боролися сьогодні і впевнені, що наша боротьба ще не закінчена, вона тільки розпочинається. Адже українська нація просинається і не може вічно спати.
Атмосфера панує досить напружена. Активісти не стихають ні на мить. Співробітники міліції весь час поновлюють свої сили. У них чітка задача – не пустити мітингувальників близько до приміщення парламенту і не дати зіткнутися з прихильниками партії регіонів, які напередодні розмістили свої